Говорять, як Луганськ брати, там же ж мирні люди і так далі, і тому подібне. Але є проста, ну, прості правила війни. Спочатку проходить авіаудар, потім артилерія, потім йде штурмові, штурмові загони, які повинні робити зачистку. А мені говорять, там же ж мирні люди. А скільки ті мирні люди вже сидять там? Там вже давно можна було звідти поїхати. Тобто я на власні очі бачив, як через Луганську аеродром люди пішки йшли з Луганська. Пішки. Вони не чекали, коли їх вивезуть. Вони просто рахують, що їх, їм там не повинні бути, тому що вони в першу чергу мішають нам. Тому що, блін, ну тяжко возити двохсотих. Тяжко возити класних пацанів, коротше, які, які там не за гроші, не за що. Зараз іде інформаційна війна іменно проти Айдара. Дуже багато диверсійних груп закинуто туди, які під видом Айдара починають займатися простим безпреділом, яких ми самі вилавлюємо, ну і по-простому знищуємо, тому що інакше тут ніяк.
А хто саме їх туди відправляє? Ці диверсійні групи, ви можете прямо сказати?
Ну як? Старший брат?
Росія.
Навіть не Росія. Ми не воюємо з Росією, ми воюємо іменно з Путіним. Росія, там дуже багато задурманених людей, я не знаю, зазомбованих, вони ж там все, бандери, всі діла, коротше, фашисти. Ми ж їмо їхні печінки, нирки вирізаємо, все, серця, кров п'ємо, ну, ну все як положено. І то стабільно три рази в день. От. Ну, правда, я, я вже кажу, я вже замучився пояснювати, що навіть за Бандерою, від, відкрити історію почитайте. Бандерівці не воювали на чужій території. Вони воювали тільки на своїй землі. І захищали тільки себе. І ми не воюємо на чужій землі. Ми воюємо на Україні. Воюємо, блін, іменно з Путіним. Я дуже надіюся, що, блін, нарешті проснуться росіяни, коротше, і подивляться, хто ними командує. І навіть не командує, а просто використовує в своїх цілях. І дуже багато... Зараз навіть наші армійці теж деколи, блін, <clears throat> час від часу можуть зловживати спиртними і потім теж прикриваються, що вони за Айдаром. Ще приїжджаєш, йолки, двадцять четверка. Які ви айдаровці? Ну, а, блин, к вам лучше население относится. Блин. Ну, и вы не сказали бы в Айдар, нам бы, блин, морды побили. Ну, таке.
Тобто ви хочете сказати, що до вас Краще населення ставиться, ніж в армії?
Тому що там люди бачать і розуміють, хто воює.
Ну, є багато добровольчих батальйонів, а чому саме, на вашу думку, "Айдар" став, скажімо, під прицілом от, міжнародної правозахисної організації, яка десь звинувачує батальйон у зловживаннях?
А я більш ніж, більш ніж переконаний, що вони просто виконують замовлення. Коли Айдар захоплював Щастя, там не пострадав ні один жилий будинок. Ні один. Зараз там розбомблених вже дуже багато. Бомблять їхні брати. Тому що ну, москаль, який прийшов сюди воювати на моїй, на моїй території, він для мене не брат. Я ліпше би сиротою був, щоб мати такого брата. Хлопці.